Так реве благородний карпатський олень, шукаючи партнерку. А ось так звучить альфа-самець, який обзавівся власним гаремом. За майже півстоліття активного полювання пан Іван вивчив усі понад двадцять різновидів звучання цієї благородної тварини, поголів'я якої в Карпатах благо починає відроджуватись.
Рев оленя проходить і в рог, там, можна в трубу, ну, в руки можна, навіть всяко. По старину люди із кори робили та ревали. А я купив собі мушлю. І зараз він більш звук такий, самця такого перспективного, ну, мушлі такий.
Оленяче ревіння від призера європейських змагань з імітації і сповістило про початок масштабного мисливського злету в Іршаві. Це друга спроба влаштувати демонстрацію культури і традицій полювання в місті. Зокрема, на що і робили акцент – виставку мисливських собак. І, як стверджують організатори, все вдалося на славу.
Те, що ми маємо зараз, то нам не залишили наші батьки, то ми позичили від наших дітей. Зато нам зараз дуже важливо відтворювати, відновлювати нашу культуру, нашу етику іменно в полюванні, в мисливстві. Вісім років назад ми пробували провести виставку мисливських собак, який проходив в міському парку. Зараз вирішили трошки розмити, трохи додати етики, культури і ножового мистецтва, і різьбярства, і гончарства.
На цьогорічному заході мисливці області представили п'ятнадцять провідних порід – лайки, курцхари, дратхари та пойнтери. Перелік можна продовжувати і далі. Кожну з понад вісімдесяти собак оцінювали судді за кількома екстер'єрними та робочими якостями.
Мисливське собаківництво, воно не націлено тільки на шоу, тільки на красоту, а е, основний зміст – це робота, так? Тому що кожна порода, вона під певну роботу виводилася. Норові породи для полювання на, на лисицю, барсука, там, лайки – універсальна порода, лягаві – це на птицю в основному і так далі, і так далі.
За словами фахівця, в Іршаві показали справді значну кількість порід. Таким чином відновлюється історична справедливість, адже в тридцятих роках минулого століття тут вже проводили подібні виставки, про що свідчить знайдений в міському парку жетон із зображенням собаки.
В самому місті, там, де була проведена виставка мисливських собак у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Це ще була Іршава під Чехословацькою республікою.
Мисливське собаківництво в краї займає досить потужні позиції, а подібні виставки дають можливість тримати еталон породи. Для мисливців це неабияк важливо, адже собака – невід'ємний член команди і під час полювання повинен на всі сто виконувати свою роботу.
Мисливець просто з ружьом може взагалі нічого не вполювати, тим більше, якщо погана погода. Тобто собака робить погоду на охоті.
Без собаки полювати, ну, це не полювання, це не повноцінне полювання. Собака є витривала, перший момент. Друге, це, що собака зимою в наших кліматичних умовах не мерзне, тому що в неї є хороший підшерсток, і, і собака є слухняна. Тобто послух у собаки – це основне, бо якщо немає послуху, то ніякого полювання вдалого не буде.
Німецькі дратхари – улюбленці мисливців, і всі як один кажуть – це універсальний солдат. Зокрема, Вольф пана Івана тогоріч був кращим представником породи.
Зараз стає питання, щоб мисливець мав, так як за кордоном, породисту собаку, яка може допомогти знайти звіра, яка може не лише знайти, а ще й принести звіра. І порода дратхар – це одна із класичних порід, які йдуть і на кабана, і на косулю, і на зайця, і на фазана.
А от головний мисливець Іршави навпаки полюбляє пойнтерів. Ця порода, хоч і виключно для пернатого полювання, має унікальну анатомію.
Люблю їх в першу чергу за їхню виносливість і дуже, дуже неповторне чуття, яку, і тверду стойку, яку, що, що, що є для мисливця, я знаю, хто любить полювання по перу, незамінима собака.
Після собачого дефіле багато місцевих і собі вирішили завести породистого друга.
Я сьогодні подивився на прекрасну виставку собак, і вже сини мене там трошки дергають, що, напевно, ну не знаю, прийдеться <laughs> щось завести хороше, тому що в мене дворняга нормальний, якого ми любимо.
Запам'ятався захід не тільки демонстрацією породистих чотирилапих. Мисливську культуру, як ніщо інше, доповнює трофейна таксидермія. Тож на дійство запросили одного з кращих у Європі фахівця з Дунковиці. Чоловік не полюбляє назву опудало, він робить живих звірів.
Глядя на этого кабана, получается эстетическое наслаждение. Здесь все штучное, кроме шкуры. Шкура вырабатывается по современной технологии с введением средств защиты, которая позволяет защитить эту, этот трофей и от моли, и кожееда на многие годы. То есть это трофеи, которые передаются и детям, и внукам.
Звірі пана В'ячеслава перетворилися на справжню фотозону. Втім, це не все, чим радували відвідувачів. Зокрема, на заході свою майстерність показували запрошені ковалі. Хлопці спеціалізуються виключно на ножах.
Мисливець без ножа – це як п'яниця без пляшки. Якщо ти щось полюєш, то треба щось скоренько розібрати, розкласти по рюкзакам і додому. Все правильно? Ну от. Тому є різні типи мисливських ножів. Оце, допустимо, ніж скандинавського типу.
Так званий ламінат. Тут інструментальна сталь в обкладках з нержавіючої сталі, але це екзотика.
Для мисливця повинен бути дійсно хороший ніж, бо так як доводиться розбирати кабана дикого, а в них зазвичай в шкурі завжди попадаються камінці, і ножі дуже швидко тупляться.
Позитивні відгуки публіки та загалом висока оцінка заходу дала організаторам, мисливцям та місцевій владі імпульс рухатися в цьому напрямку і далі, а плани справді грандіозні.
У майбутньому, якщо будемо проводити в наступному році або через якийсь там відповідний період, ще залучимо таку річ, як мисливська мода. Я рахую, що це дуже важливий фактор. Чому? Тому що всі атрибути мисливця, тобто одежа, комфортна одежа, ну, в якій можна в різні пори року відвідувати, полювати.
В Іршаві переконані, що виставка ярмарок мисливської культури займе чільне місце у фестивальному календарі, а наступні дійства будуть ще масштабнішими.